Отже, у нас сьогодні вже три матчі відбулися. Сьогодні художники перемогли, відірвалися. І навіть у разі успіху половини першого тайму ми вже можемо мати перебір командних голів. Залітає м'яч в ворота. На кого м'яч буде записаний? На Варварича. Передача Шайнова, але спиною до воріт пробиває, розвертається, пробиває. Дмитренко, який м'яч забиває Сергій. Дуже потужно під стійку. Сидоренко не зміг парирувати цей удар. один один. П'ята хвилина поєдинку. М'яч. Не вдається в атаку вийти Dream Team. Тут хоча б не пропустити. Заїкін. Літун випереджає суперника. Гара. Передачу на Шайнову потрібно було раніше, раніше віддавати. Не був би у нас повноцінний вихід віч-навіч. А тут допомога буде. Пісіні. Пархоменко. Ще удар! Габріеля не пройшла передача на Дмитренка і вже контратака у відповідь. Самойленка. Передача! Білий забиває. Замість того, щоб реалізувати свою контратаку, пропускають контратаку у відповідь. Одинадцята хвилина поєдинку, м'яч забиває Денис.
Варварич, удар. три в два. Атака, Шайнов не реалізовує цей момент. Попереду є Дмитренко. Довго дуже тягне м'яч Березняк. Момент втрачено. Не влучає в дальній кут. Тут також можна грати далі. Атака Dream Team. І тут проходить передача. Варварич. Зліва є Березняк. Буде удар. Добивання не точно. Добріля класно тут грає, прокидує м'яч повз Ярослава Сура, а той порушує правила. Ще одна жовта картка для гравця Легіону. Нікіченка поруч був. Самойленка, пройшла передача Білий. Забити потрібно. Чорнород не забиває. Як... Якщо зараз подивитися на поле, на поле і на перерви. Момент пробиває. Це якраз таки покриття, і тут ще. Вже Варварич пробиває, парирує удар. Голкіпер, але добивання. Встигає сам же першим на добивання Денис Варварич. три один рахунок. Перехоплює м'яч Легіон. Гора, гора тягне м'яч, пробиває, забирає м'яч голкіпер. Ітун. Продовжується боротьба, але свистка немає. Бити потрібно, бити! Зробили рахунок три один. Перехоплює м'яч Білий і не забиває. На нього йде передача. Завгородній буде бити. Відпускає далеко м'яч. Жовта картка Завгородньому. Пісіна класно розбирається. Найкраща передача і...
Фісіна пробиває, добити! Дмитренко забиває і оформлює дубль. три два рахунок. Не залітає м'яч в ворота. Білий віддає передачу! Забиває Сергій Самойленко. Дуже швидка контратака. І це чотирнадцятий забитий м'яч. Гара, класна передача, Шайнов. Ось і летів м'яч, здається, кутовий. Варварич, ще один потужний удар. Аут. Гіда можна пробивати, пробиває Сергій. Головне, щоб межу не перейти. Не встигає Шайнов. Березняк, є Дмитренко на дальній стійці. Передача не забиває м'яч та володіння у Легіона. Класна передача, гра. Тут розтягувати потрібно, відкриватися Шайнову. Лов стійку влучає. І вже будемо дивитися, у кого краще календар, якраз таки в десятому передостанньому турі Prisma Cup. Пробиває, здається, Сидоренко забиває, да! п'ять два, ось вам остаточний результат. Сорокова хвилина поєдинку, м'яч забиває Артем Сидоренко. Виграє цей поєдинок Легіон. Чотири бали залишається і передостання сходинка у Dream Team. вісімнадцять балів набирає Легіон, наздоганяє Х'юман, Тайфун Дніпро та Будівельник. Дуже цікаві заключні тури. А сьогодні ще один поєдинок ми з вами подивимось. Острів проти Смайл Дніпро. Розпочнеться він о вісімнадцятій, о дев'ятнадцятій, о дев'ятнадцятій годині, можливо, там трохи раніше. Отже, трохи відпочинемо і повертаємося на заключний поєдинок сьогоднішнього ігрового дня.